Всім доброго дня, п'ятнадцяте травня. Приїхав на своє поле, проводить культивацію, передпосівну культивацію, можна сказати. Будемо сіяти соняшник. Передпосівну культивацію проводимо саморобним культиватором. Там в тіктоці знімав відео коротеньке, як я його робив. В принципі, я не знаю, як ми раніше обходились без культиватора, без культиватора, тому що раніше ми дискували, сіяли. Ну, дископлуг не робить тої роботи, яку робить культиватор. А культиватор не робить ту роботу, яку робить дископлуг. Значить, зробив культиватора, розмір його три вісімдесят на високих стойках, ширина лапи тридцять сантиметрів. Зараз, ну, так, трошки пробіжимось, покажу вам і покажу, як він працює. Значить, тут весною заборонували, ну, весняна оранка. Пішов, пішов перша хвиля бур'яна, тільки можна було заскочити у поле, заїхали, заборонували, закрили вологу, розрівняли трохи, побили грудки, але як не крути, весняна оранка не годиться, тому що трошки, трошки прохавка, як то кажуть, вітер висушив землю і, ну, грудки, є грудки на, ну, на полі. У нас ще більш-менш, ми боронами трохи його розправили, то грудки побили, а є моменти у людей, там де просто чемодани такі лежать на городах. І я не знаю, що люди будуть із цим робити. Туди треба, мабуть, якусь фрезу заганяти, щоб воно, ну, перебило ті груддя. Ось такий загальний фон. Бачите, поле зазеленіло. Ось так. Таку роботу робить культиватор. В принципі, захват бодрий такий, М Т З тяне його нормально, не давиться нічого. Культивацію проводить десь вісім сантиметрів приблизно. Бур'ян весь вирізає. В принципі, рівня, рівняє е, ґрунт. В принципі, що ще потрібно для, будемо так казати, в принципі, що ще потрібно нам, нам для, для обробітку ґрунту. Нас все влаштовує. Глянь. Все вирізано, все по красоті.
Ось такий вигляд має культиватор. Колеса регулюються, все. Висока стійка. Шлейф, будемо так казати, рівняє, рівняє бугорки. Ну і котки. Котки вже, правда, позабивалися трохи. Котки підпружинені, плаваючі. Тобто свою роботу виконують. Будемо працювати далі. Ну, скажу вам так, балакав там із знайомим з Дніпропетровської області. Людина займається не, не, не перший рік на землі. Вирощує також соняшник, кукурудзу. І що він мені сказав? Каже, ну давай побалакаємо за технологію, за технологією, ну, якою ви там користуєтеся у вас в Черкаській області. Каже, ну і там слово по слову говоримо. Кажу, обробляємо дископлугом, ну, ви, виорали там, а буває не ораємо. Дископлугом там, ну, в залежності від того, попередник, який був, дископлугом задіскував і кажу, сіємо. Він почав сміятися. Кажу, а що не так? Він каже, що в нас в Дніпропетровській області, каже, е, проводиться, каже, як мінімум дві, а то й три культивації перед посівних. Ну, тобто, каже, виорали на зиму, весною потягали борони, пішла перша хвиля бур'яна, каже, заїхав культиватором, розправив. Потім, каже, друга хвиля бур'яна пішла. Ну, в залежності, каже, від того, від опадів, наскільки волога земля, все, ну, і по погоді дивляться. Другий раз, каже, Пошла друга хвиля бур'яна, грубо говоря, каже, ще раз закультивірував, ну, глибоченько. І, ну, по факту вже тоді передпосівна культивація міленька на, ну, на, на глибину закладання пос-, посівмата. В принципі, я так його послухав, пропустив мимо ушей, ну, якби щось відклалося, щось відкинув на допрацювання. І сьогодні так культивіруємо і дивлюся на роботу культиватора. Це у нас перша культивація, ну, будемо так казати, перша і остання, тому, тому що сьогодні вже будемо розпочинати посівну, якщо, якщо все благо. Їду і наблюдаю картину. Весняна оранка. Е, будемо так казати, ран, рано виорали, то, то там десь плуг перекине, то там десь нагорне, то там, ну, пожнивних решток багато, ми не дискували, прямо навпряму приорювали. Ну, не, не, рів, не рівно, будемо так казати, не рівно виорано. Грунт, будемо так казати, якщо, якщо так дивитися, то такі бугорки наче є. І їду і, див, і наблюдаю картину. Е, культиватора три вісімдесят захвату. І там моменти, де здоровий бугор воно зрізало, де ямка, там лапа, грубо говоря, сильно не бере. Ну, будемо так казати, не лізе на, на ту задану глибину, тому що ми, ну, допустимо, задали там глибину вісім сантиметрів і культивіруємо, то, то, то там, де впадина, ну, колесо не, будемо так казати, не скопіювало, не скопіювало ґрунт, і лапа вже у ямки не зрізала бур'ян. Тобто ось, ось така якась незрозуміла картина. І другий раз не хочеться культивувати, бо, ну, не, не, щоб не сушити землю. То мені, мені пригадалися знайомого слова, те, що він розказував, що перша культивація, як не крути, а вона рівняє, ну, рівняє рельєф ґрунту. Я, в принципі, з ним згодний, переконався сьогодні на, на власному такому невеличкому досвіді. І, і склоняюся до, ну, схиляюся до того, що якщо все буде добре, благополучно, то на наступний рік нікого не слухать, за, то тільки можна заскочити у поле, заїхав, і можна зразу культиватором, не, не боронами нічим, вимілив його легенько, пробіг, порівняв, порівняв, будемо так казати, і грудку розбив, і порівняв, ну, ґрунт.
Щоб в тебе було поле рівненьке. І тут потім друга культивація, тому що, е, получається, культиватор йде, там яма, там горб, і культиватор отак, отак грає, і получається, там більше заліз, там менше. Ну, не воно, не воно. А коли буде культиватор йти вже, коли ми першу культивацію проведемо, вирівняємо поле, культиватор вже буде, колеса будуть йти в одній площині і будуть рівненько, рівненько вже, ну, рівномірно робити посівне ложе. Так що культивації потрібно пару штук робити. <coughs> Першою рівняємо. Може, я, я і неправильно кажу, може, хтось зі мною не згодний, але якщо все благо, то будемо робити тільки так. Захват, захват культиватора дозволяє, ну, бистро, бистро так візуально наблюдаємо, то площа подається дуже швидко. Тобто з дископлугом там два і чотири, то бігати треба набагато довше, да і якість обробітку не та. Тому що в минулому році ми сіяли сою під дископлуг, дві дисковки зробили і, по-перше, висушили землю, і, і грязне поле було, тому що воно там десь, десь прикидало бур'ян, десь, десь бур'ян прикинуло, ну, на, на бока поставило, він з-під землі виглядає, далі почав рости, то дисковка не годиться. Культиватор, сплошний обробіток, повністю вирізало весь бур'ян, заїжджаєш і, і сієш. Якось так. Тому дископлуг є дископлуг, а культиватор є культиватор. Не надо, не надо порівнювати ці дві, ці два агрегата, будемо так казати. Вони роблять зовсім різну роботу. Ходимо сьомою передачею. До речі, працювали, пробували працювати без догрузки, ну, догружатель на центральний винт, то важко трактор йде, підбуксовує. Поставили зараз догрузку, трактор просто співає. Немає ні пробуксовки, ніде нічого, і приємно працювати. Можна навіть більшу глибину задавати. Нам, в принципі, велика глибина не потрібна. Так що якось так.
Так що знайомому з Дніпропетровської області велике дякую за інформацію. До речі, це він мене, е, будемо так казати, надоумив зробити культиватора. Каже, ось показав, який в нього є культиватор. Каже, дивись, який апарат, каже, зроби, каже, і собі побачиш, як, яку він робить роботу. Він каже, просто картину робить. В принципі, я з ним згодний. Я, якщо б ми тут провели е, дві культивації, щоб це була друга культивація, то тут була б просто картина маслом. Ні грудочки не було, і площа була б рівна рівнісінька. Отак маємо те, що маємо. Культиватор зробив, будемо так казати, вже в притирочку, навіть не, не встигли пофарбувати, тому що там ще й хочемо допрацювати, спереду граблину поставити, як у компакторах. Так що це ще не кінець, по культиватору треба буде там трошки попрацювати. Фарба вже є. Я ж кажу, немає часу пофарбувати, тому що треба працювати. Як то кажуть, день, день год кормить. На вулиці вітер, то трошки фонить, напевно, в мікрофон. Котки у нас два штуки підпружинені, независимі, то, тобто працюють не один, не один суцільний, <clears throat> а поділені працюють, можна так казати, копіюють ґрунт.
Ну що ж, будемо працювати далі. Включимося, як вже приїде трактор із сівалкою, і будемо, будемо сіяти. Якось так. Ось такий апарат.